Вітаю вас, шановні дорослі! Пропоную вашій увазі консультацію «Пісочна терапія». Пісочна терапія – це один з методів арт-терапії, який передбачає взаємодію з піском. Він є способом спілкування дитини з навколишнім світом і самим собою, а також засобом зняття внутрішньої напруги. Пісочна терапія – це один з методів арт-терапії, який передбачає взаємодію з піском. Це спосіб спілкування зі світом, самим собою, спосіб позбавлення внутрішнього напруження. Ігри з піском піднімають настрій у дітей, викликають емоції радості, спонукають до діяльності. Пропонуємо вашій увазі декілька вправ. Вправа «Дощик». Гра призначена для релаксації та має заспокійливу дію. Діти двох-трьох років повинні грати разом з батьками. Дорослий пропонує малюкові підставити долоні й починає повільно сипати в них пісок. Після цього він пропонує малюкові повторити цю дію і сипати пісок в його долоні. Діти старшого віку грають самостійно і пересипають пісок з однієї долоні в іншу самостійно. Вправа «Упізнай, що це» допомагає зміцнити родинні зв'язки. Один із батьків закопує в пісок кілька будь-яких фігурок, поки малюк стоїть із заплющеними очима. Дитині пропонують розплющити очі, занурити руки в пісок і розпізнати приховані фігурки. Вправа «Вітерець». Для цієї вправи знадобиться соломина для коктейлю. Її кінець занурюють у пісок. Дитина повинна дути з протилежної сторони. Ця вправа призначена для дітей старшого віку. Вправа «Будівельник». Лоток із піском відкриває перед малюком необмежені можливості для творчості. Можна створити цілий світ в обмеженому просторі. Пісок повинен бути вологим для того, щоб будувати об'ємні фігури. Під час роботи можна використовувати іграшкові фігурки звірів, людей та інші. Вправа «Знайомство». Усі учасники розміщуються навколо пісочниці. Дорослий пропонує всім занурити руки в пісок, погладити, помацати його, пересипати з долоні в долоню. Одночасно дорослий повинен розповісти правила гри з піском.
Також дітям сподобається ігрова вправа «Хто до нас приходив», де дитина відгадує тваринку за допомогою відтиску пасочок у піску. Вправа «Здрастуй, пісок» допоможе знизити психофізичне напруження дитини. Дорослий пропонує по-різному привітатися із пісочком, доторкнутися до піску кожним пальчиком по черзі однієї, потім другої руки, потім всіма пальчиками одночасно, легко стиснути кулачок із піском, потім повільно висипати його у пісочницю, доторкнутися до піску всією долонькою, внутрішньою, а потім тильною стороною. Пісочний світ дуже притягує малюків. Він манить і зачаровує так, що діти можуть годинами проводити час, граючи з піском, пересипаючи його між пальчиками, використовуючи як будівельний матеріал для реалізації своїх ідей і фантазій. Тож користуйтеся нашими порадами.